Дитячий будинок на Таджицькій. Тут живе Юля і Юля. Одна у 6 років робить диво зачіски, інша нещодавно відсвяткувала день народження.
Перед тим Юльця замовила що?
Обруч. Праску і пральну машину.
Обруч, праску і пральну машину.
Це з дому.
А що ми їли?
Торт. Торт.
Нам дядько Олександр твій приніс величезний торт.
Торт.
Іграшок цим дітям не бракує, тільки одних м'яких левів більше десятка. Коли доброчинці сюди їдуть вперше, везуть багато цукерок і забавок. Натомість благодійники з досвідом, перш ніж їхати, питають, що привезти.
Зголосилися студенти внутрішніх справ, закупили нам осінні курточки, такі, щоб і осіннє взуття. То ми маємо вже і зимовий, і осінній одяг для цілої групи дітей.
Добрі львів'яни зараз встановлюють вікна в дитбудинку. Ще одні відремонтували ванну і туалет.
Таку душову кабінку, де дітям дуже удобно митися. Теплу водичку постійно маємо, з теплою водою в нас немає ніяких перешкод. Отут прошу глянути, маємо такі гарні унітази.
Дитбудинку на Таджицькій пощастило, він у великому місті, а діти тут маленькі. Благодійники їх люблять найбільше. А от інтернати в області, що й приймають подарунки, то здебільшого на Миколая. Усі одразу і не усі з них потрібні. Місто пропонує все впорядкувати.
Закріплення певного кола молодих людей за конкретними сиротинцями або інтернатами. Це могло би бути таким вирішенням. Складення бази волонтерів, а також відповідальна праця волонтерів. Тобто волонтер себе записує і він зобов'язаний певний період часу виконувати певну волонтерську діяльність.
Львів'яни, які бажають допомогти, можуть робити це вже зараз, не чекаючи Миколая. І пам'ятаючи, сироти у віддалених районах області теж чекають на приїзд гостей. Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.